Не знаю, чи ти підеш. Ой. Там іде дощ. Ну йди. Побачимо. Фух. Може, вже перестав? Біжи. Ну, біжи, біжи. <laughs> Закрию. А, пішла. В тирсу пішла. Ну, давай, давай, іди. Так, іде, невеличкий. <clears throat> Але йде. Ось так, +7. Зночі почав йти дощик. Фендюша, я тебе чекаю. Гуляє, гуляє. <laughs> Намочись, походи трішки. Ага. Не зна, куди йти. Фендюша, запітніли вікна. Бо в маленькому коридорчику тепло, а тут так собі. Зараз глянемо скільки, якщо я побачу тут. Так, 11 чи 12 десь так. Ну, теж нічого. Так, беру кабак, почищу. Ну, от. Та просто вже починає, я так думаю, оце пропадати. Треба чистити і готувати. Зварила індичину Фенді, не знаю, буде їсти чи ні. Бо вона ж у нас така вередлива, а це гречка для неї. Ну, зараз подивимося, де вона тут. Ага, стоїть. Ну, давай, пішли. Ой, чудо, стоять, Фенді! Фенді! Ну, от куди ти йдеш? А? Куди ти йдеш з лапами грязними? Що це значить? Давай, підемо помиємо і тоді підеш. А що, Фендюша, їсти хоче? Ага. <laughs> Ти хочеш їсти? Фендюш? Ну добре, давай я тебе погодую, а потім уже буду пилососить. Да? Вчора провели малюків. Да. Чекаємо, коли знову приїдуть. І лишились ми з Фенді вдвох. Будемо шукати собі роботу, щоб зовсім не сумувати. Так? Каже, <laughs> куди ти летиш? Куди? А? М'ячик. М'ячик котиться. Бери його, Фенді. Бери м'ячик. Бери. Ой. Ні? Наче гратись хотіла.
Ну, дивись, я тобі м'яско поріжу. Гречка готова вже. Побачимо. Ну, це її їжа з грудкою індичини. І також я оце поставлю на батареї, засушу. Ну, десь півдня буде вже вона готова. Ну, вона в нас не хоче індичину, хоч ти що хочеш. Ось, бачите, <laughs> так радіє, а чи буде їсти? Ой, ну давай. Ну, давай, давай. 2 неділі не давала, щоб відвикла. Може ж таки буде їсти. Ну, побачимо. Ага, на килим несе. Вчора, що вона витворила? Віка сміялась уже страшне. З гречки повибирала телятину, а гречку лишила. Ні одного кусочка м'яса не лишила. Я кажу, яка розумна. І зараз вибирає вона індичину. Ну нічого. Їж, їж, смачного тобі. Смаколика ще нема, по-перше. По-друге, нема в мене в руці нічого. По-друге, ти що це наробила? Знову повибирала м'ясо, ну хоч вибрала, <laughs> трішки лишила. А тут скільки гречки. Ну, я зараз буду пилисосить, звичайно. Ну, дивіться, ні, ну ще трішки є, але більші кусочки вона вибрала. Іди їж. Іди, дивися, тут смачно ще. Іди, до вечора не дам нічого.
Ух, так, я кухню прибрала. Ой. Тихо, Фенді. Оце ж тут куча іграшок твоїх. Я далі буду прибирати. Спальні вже попилисосила. Зараз поставлю чайник, мабуть, та поп'ю чай чи каву. І мене сьогодні, вчора, вірніше, Наталя в Вайбері написала: Тоня, приходь на чай, а там дощ. Ну, хіба що перейде дощ, то схожу. Ну, а зараз вдома поп'ю чайок. Потім далі продовжу. Попилісошу сьогодні всі кімнати. Спальню я вже лишився хол і вітальня. Ну, там вони. Фенді, правда, може, шерсть. Що ти хочеш? Ти вже на дворі була, не поїла. Забирай свого Мішу відціля. Так, ставлю чайник. Почистила гарбуз. І тепер треба поставлю в холодильник поки. Треба запитати Вікулю, буде вона давати. Вже ми даємо овочі перетерті. Ну, починаємо по чайній ложечці. Може, заморозить, не знаю навіть. По кусочку, а потім пекти. Треба погуглити, чи можна його заморожувати. Колись я заморожувала, здається, ну вже не пам'ятаю, чесне слово. От уже куди дівається пам'ять. Дощик трішки перестав, то я схожу до Наталії, провідаю, вона запрошувала. Ой, дивіться, скільки в нас тут дощ налив. Айчка, ти де там? В грязючці? А, ось ти, привіт. Привіт, Айка. Ну, я тобі не дам через забор. Я там хазяйка тобі дасть, я там тобі смаколик теж взяла. Ось, поналивало. Ой, трішки моросить. Ну, не так дуже. Ну, піду. Ага, нема, наче нема нікого в них. То піду провідаю. І запитували мене, а я так проігнорила відповідь. Ну, я там відповідала, а проте забула, як Наташа. Ну, звичайно, краще, коли діти вдома. Ну, от Сашуня лікується. Лікується. Будемо сподіватись, що проживе ще довгенько. Ну, от так, може, сама що скаже, не знаю. Ну, це те, що я знаю. Зв'язуюсь кожного дня, зустрічаємося не кожного дня.
Привіт, Наталочка.
Привіт.
Надюша, привіт.
Привіт!
Ти мене кликала вчора на чай.
Да.
Ну, так пішли чай поп'ємо.
Пошли, зараз Іра і Наташа приїдуть, вони поїхали по молоку, будемо щось.
А я ж думаю, нема нікого, слава Богу, пішла. Машин нема ніяких.
Ні, вони поїхали, Іра до зубника їздила.
Ага.
А це той, он дивись, тільки навикидали цього.
Одежі.
Одежі вона забере, ми спішили перебрати ось.
Ага.
Ой, та тут.
А, забере туди?
А ремонт дивилась ти?
У село.
Ні, в село, я зрозуміла.
А це в село, оце теж, уже мішків нема.
Щас позабирають.
Так ми вже оце ж оте.
А в клійонку.
Та оце щось було в нас, ми знайшли якусь клейонку.
Та яка разниця, вона положе. Другим придали.
Ага.
Там, знаєш, скільки?
Оце.
Ага.
І оце в село, там то трактористи, то
Ага. Та, да, пригодиться. А Маргошка пішла он на твою пость.
на своє місто.
Да. Наташ, можна подивитися ремонт?
Подивися, ну ми ще ж дивися.
Ще ж не привезено, ще одне ж привезуть.
Ти включиш світ, заячка.
Да?
Ну да.
Ага. О, оце Сашуня так буде тут спать, да?
Він спить уже там.
О, класно.
А диви, який йому диван купили.
Шикарний диван. І все тут для мобілки, для окулярів. І дуже гарно вийшло оце, що перефарбували.
Перекрасив.
Наташ, візьми в мене, бо там олія, диви, щоб не перелилась.
А,
Смаколик, а то для Айки і для етої смаколик.
ага. Ага. Ну це Сашин диванчик.
Ага, гарно.
І такий столичок оце йому взяли.
Да, супер. Я ж знімаю, нічого.
Ну, оце ж.
Та я <laughs> відро не знялося. Сховала.
Та тут ще, знаєш, ж не докончено.
Ой, гарно буде Сашуні. І вікно поруч. А телевізор тут буде на цій стінці? Ні? Не хочеш?
Він сказав, не треба. Як те, каже, я піду й там подивлюсь.
А, ну да. Ой, Сань, дуже гарно тобі тут. Обновили конкретно.
Ну, а оце ж тут буде стіночка в нас.
Ага, я поняла. Так воно все і закриється, така красота.
Оце тут. Ні, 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 вона
Ось, о. Я ближче показую.
отака завишки буде, вона двохметрова.
Ага.
Да.
Питають, як ти, як Сашуня, можеш сказати на камеру, бо всі ж знають.
Поманеньку терпимо.
Терпим, ну, ти рада, що діти вдома?
Ну, Тоня, це лишній вопрос, зая.
Да, ну, питають же.
Це лишній вопрос. Рада мама чи не рада?
Ой, а як я рада, хоч я й не мама.
Ну, та це, яка мати не рада своїй дитині, воно одне.
Ну, пішли. У нас такий чай.
Ні, Сашуля, я
Казала Наташа, йди на чай. А де мій чай? Ага, дякую. Я вас зрозуміла.
Кохви, ну кохви.
Дякую, Наташ.
Ага.
Ішов сніг, уже й снігу нема. О, поспилювали все. Ага. І поприбирали. Молодці.
Пішла додому. Вже й снігу немає. Я подивилась, що там Наташа поспилювала все, до вас гості приїхали.
А,
Одні тікають,
заїжджаю.
другі заїжджають. На дворі що весна. Пішов тільки що сніг, я його не знімала, а він уже й перестав.